Громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Я хочу вам розказати, як в різних документиках, які нам підсовують, брешуть, е, брехали і будуть брехати. От, про ці документи, про брехню в цих документиках я вам потім розкажу, але зараз розглянемо радянське свідоцтво про народження. Е, Дивіться, що, про що цей документ? Цей документ, виходить, про те, що в Українській Р С Р народилась громадянка. І про це видано свідоцтво про народження. Так? Так. Е, дивіться, е, свідоцтво видане сьомого березня сімдесят дев'ятого року. Поясню, чого так. Е, справа в тому, що коли була прийнята Конституція сімдесят сьомого року е, С Р С Р, після неї була прийнята Конституція У Р С Р сімдесят восьмого року. От. І, виходить, всі документи потрібно було під цю Конституцію, е, так би мовити, е, ну, оформити документи. От. Зокрема, е, підпадали під ці документи свідоцтво про народження. Но для громадян, які були громадянами інших держав, не мали би видаватися свідоцтво про народження, а мали би видаватися документи, свідоцтво про набуття громадянства, розумієте, і так далі. Але в чому тут брехня? Ось дивіться, людина народилася третього березня тридцять другого року, так? Село Глина, Рокитнівський рай- район, Ровенська область, Українська Р С Р. Запис зроблений дванадцятого березня тридцять другого року за номером двадцять п'ять у книзі реєстрації актів про народження. Так? Дивіться, Рокитнівський район, е, Б- Березівська сільська рада Рівненської області була утворена в сороковому році. А чого в сороковому році? Того, що коли німець напав на Польщу в тридцять дев'ятому році, а Радянський Союз теж, з другої сторони, е, тридцять дев'ятому році, сімнадцятого вересня, двадцять восьмого вересня вони б- була підписаний документ про спільні кордони. І таким чином була на цій території, на території колишньої Республіки Польща, була утворена е, У Р С Р. І були утворені оця адмінтериторіальних устрій, там Березівська сільська рада, розумієте. А до цього це були м, в Польщі там воєводства, е, поділялися на повіти, а повіти поділялися на гміни. Відповідно, це була якась гміна Глинівської, Глинівська гміна, розумієте. І Української Р С Р тут не було. Значить, що мало би бути? М, Знаєш, мала би е, в цій українській Р С Р появитися книга а, реєстрації актів про народження. Розумієте чи ні? А вона мала би появитися в сороковому році, не раніше. І запис в тридцять другому році аж ніяк не міг бути зроблений. Тобто це брехня. Цей запис здійснювався в польській книзі актів реєстрації про народження. Розумієте, в якійсь гміні там і так далі. Тут не було ні Ровенської області, ні Рокитнівського району, ні Української Р С Р. Тут не було, розумієте, це брехня. От якось так, коментуйте.